Сьогодні дізнаємося три причини, чому наші мікробіологи рекомендують використовувати лужний миючий засіб ВІСХЛОР ПІННИЙ для ручного миття.
Перша причина – це ефективне видалення органічних забруднень. Жир, білок, залишки молока. ВІСХЛОР справляється з цим на відмінно. Друга причина – стійка піна. Вона надовго залишається на різних поверхнях, тож засіб працює довше і глибше. І третя причина – це додаткова дезінфекція обладнання. Завдяки активному хлору ВІСХЛОР не тільки миє, але й знезаражує. Це подвійна дія, що особливо важливо для харчової безпеки.
Три прості, але такі важливі причини: ефективне очищення, стійка піна та дезінфекція обладнання. Замовляйте ВІСХЛОР ПІННИЙ на нашому сайті ankaragro.com.ua або телефонуйте за номерами на екрані. Наші мікробіологи дадуть відповіді на усі ваші запитання. Звертайтеся!